Гей, що на Чорному морі, та на тому білому камені, там стояла темниця кам'яна. Гей, там стояла темниця кам'яная, а в тій темниці пробувало 700 бідних козаків, а в неволі пробували та білого світу і сонця праведного не забачали. Гей, то дівка бранка, Маруся Богуславка, а все добре дбає, до кам'яної темниці прибуває, гей, до козаків словами промовляє. Козаки ви, бідні невольники, чи ви знаєте, що в нашій землі ой день за тепера? Гей, то козаки бідні невольники, а все зачували, та й до дівки бранки, Марусі Богуславки, словами промовляли, сльозами проливали. Дівку бранку Марусю Богуславку проклинали. Гей, ти, дівко бранко, Марусю Богуславко, а все добре дбаєш, то чому ж ми знаєм, що в нашій землі ой день за тепера? Гей, козаки ви, бідні невольники, що у нашій землі та тепера субота, а завтра в нас день, ой, велик день. Ей, то козаки теє зачували, до дівки бранки Марусі Богуславки, словами промовляли, сльозами проливали. Ей, та дівку бранку кляли, проклинали.
Бодай ти, дівко, бранко, щастя долі не мала, як ти нам про Великдень і сказала, як ми вже в неволі пробували, а що в темній темниці проживали, аж за 33 роки світа ясно не забачали. То дівка бранка, Маруся Богуславка, а ще добре дбала, козакам сказала: гей, козаки ви бідні невольники, не лайте мене, не заклинайте мене. Гей, як діждемось ми того великодня, то буде наш пан турецький до мечеті від'їжджати, і буде мені ключі на руки віддавати, буду на руки приймати вас з кам'яної темниці випускати. Гей, ви, козаки, бідні невольники, а ще добре дбайте в города свої рідні, утікайте, тільки города Богуслава не минайте. І города Богуслава не минайте, до батька мого й матері прибувайте, і батьку моєму та матері ви знать давайте. Нехай батько й мати, а ще добре дбають, то статків маєтків не збувають, великих скарбів не збирають моєї голови, а з тяжкої неволі не визволяють, бо вже я потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Втікайте ж ви на волю з темниці кам'яної, на тихі води, на ясні зорі, у край веселий. Нехай же щастить вам в дорозі і всім військам запорозьким, і всім головам слухаючим, і всьому товариству кревному й сердечному.
Та на многі літа і до кінця віка.